Привіт! Мене звати Наталія Жолобецька. Я лідер проекту «Клуб успішного лідерства». Мета цього проекту – допомогти мінімум 5 тисячам українців вийти на дохід від 20 тисяч гривень кожних 3 тижні. У цьому невеличкому відео я розповім, чому саме я обрала бізнес МЛМ. Зараз ви можете сказати, це очередний лохотрон, фінансова піраміда, секта. Але зазвичай так говорять люди, які ніколи не мали справи із цим видом бізнесу. Або люди, які намагалися реалізувати себе у цій сфері, але через недостачу віри у свою справу, недостачу певних навиків, бажання розвиватися, навчатися та вперто йти до своєї мети, так і залишили можливість достойного заробітку десь там у своїх мріях. Але я точно знаю, що кожен може реалізувати себе як успішна людина саме за допомогою МЛМ бізнесу. Адже цей бізнес без ризику та вкладів. Цей бізнес підходить для кожного. Уявіть собі, про таку роботу можна лише мріяти. Вам не потрібно вставати до схід сонця, щоб потрапити на маршрутку чи на тролейбус і дістатися до свого робочого місця. У вас немає начальника, який суворо контролює усі ваші дії. Ви самі вирішуєте, коли будете працювати – удень, вранці чи ввечері. Самі вирішуєте, коли йдете у відпустку. А головне, працюєте у комфортних для себе умовах. У себе вдома, за чашкою ароматної кави, під позитивну музику. До того ж, не відриваючись від сім'ї. Коротше кажучи, МЛМ бізнес – це можливість для кожної людини реалізувати себе у житті. Це можливість здобути фінансову незалежність і, віддаючи взамін лише кілька годин вільного часу, свою креативність, позитив та прагнути, по-справжньому прагнути того, до чого йдеш. Я дуже рада, що я знайшла, де себе реалізувати. Я знайшла таку можливість. І ця можливість реальна. Підписуйтесь на мій канал у YouTube, всі мої дані під цим відео. До зустрічі!